Вітаю всіх на каналі. Вирвався трохи сьогодні покидати на щучку. На пару часиків. <clears throat> Буду сьогодні удачу іспитувати. Спіймаю щось чи ні. Уже кліщів знайшов. Кліщі повним ходом. Так. О, там уже дивлюсь. Мало того, що розпахали поле. Уже й веток понакидали, щоб не затоптували. Це капець. Уже всі луки порозпахували, блін. До води скоро не, не під'їдеш. Да. Так, ну що, сейчас я сюда спускаюсь. Начинаю отсюда. Вітер дує, не знаю, може задуватиме. Так. Сейчас буду отсюда пробувати. Щось гудить, не пойму. Чи вже шахідів пустили, чи що серед білого дня. Так. <clears throat> Опа. Так, опять, щоб не впасти, головне. Ё-моё. Ого, слизько тут стало. Угу. Як же ж добратися туди? Щось води ще більше стало. Я туди не зайду, наверное. От ё-моё, наберу води сейчас. Ладно. Виходжу. А, уже набрав. Ё-моё. Так.
Попробую тут зараз. Таке місце, звісно, погане. Все позаростало. Таке погода, правда, не щуча. Ну, ще й вітер піднявся. Да, тут неудобно. Зараз буду пробувати. Хоч пару раз кинуть. Да, неудобно. Давненько я вже не виїжджав на рибалку. Тут трава висока. Тоже трави багато, позаростало, капець. Тут неудобно. Зараз буду переходити на другу заводь. Ох, і тут місце раніше було. Місце шикарне було, тут короп клював у мене. Ой. Ну вже заросло все на світі. Да, були в мене плани з ночовкою виїхати. А воно погода міняється. Передають похолодання через два-три дня. І кліщів дуже багато, тут нереально буде висидіти. Вони з'їдять мене тут. Так. Під'їжджав тільки що рибак. Каже, плавав і на лодці плавав. Діла немає. А що ж таке? Вже й должна переболіть після нереста щука. Каже, ні окуня нема, ні щуки. Що це таке? Як це таке може бути? Надо їхати десь. Чи на канал з'їздить, не знаю. Або на річку. На Оріль.
Аномалія якась у нас вообще на цьому ставку почалась. Вже з осені. Кльов вообще слабий був. Я ж кажу, літом лучше щука клювала, чим осінню. Дуже слабо і невелика. Такі півторашки, два з половиною це сама більша була. Це вообще. І не тільки в мене, у рибаків теж багато. Плавали на лодках із берега. Таке саме. Я не знаю, що з нею случилось. Хоча ж є вона. Бо сітками ставляють, сітками ловлять. А на удочку не зловиш. Тут є дебела щука, звісно. Да. Оце прочистить тут, звісно. Почистить оцей весь очерет. Тут би красота була з ночовочкою. Ну, якось буду чистити. <coughs> Блін, туди не зайду погано. Переїжджать десь чи що. Так. Я не знаю, чого вона перестала клювати. Ну, будемо пробувати. Бо я вже й забув, як це. З таким кльовом. Ну нічого.
Так, переїхав на друге місце. Дивіться, що наробили, ну. Йо-майо. Ну як оце тут рибачить? Висохне і будуть канави отакі. Чого це пертися було в берег? Це капець. Да, тут грязно. Сіточки вже ставляться он, повним ходом. Риба ще не однерестилась, вони вже сітки ставлять. Голодаючі. Да, щось неудачно в мене рибалка опять. Я не знаю, що, що таке. Ні одної покльовки нема. Яка тут риба буде, якщо її сітками вибивають? Ні, навіть окунь не хоче брати. Перейду. Перейду далі.
Тут очерета нагнало ось під берег погано. А? Ставить сітки, он кричить. Каже, однерестилася і стоїть. І в сітках вроді немає. Вона боліє, мабуть, ще після нереста. Нічого, зараз ще трошки покидаю і переїду на греблю. Так, попробую на воблер кину, наверно. Не, наверно, на колебалку. <clears throat> Сейчас атома поставлю. І всі діла. Якщо на атома не возьме, то значить ні на що друге вона не возьме. Так. Пробую. Так, їду додому. Кльову не було. Вона, мабуть, ще боліє після нереста. Так що опять в мене неудачна рибалка. Так що підписуйтесь на мене, ставте лайки. Всім пока.